Вітаю! Вівторок, 31 жовтня. В студії Вадим Ярошенко. І це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Знову скандал. Поліція затримала військовослужбовця та спробувала взяти в нього дані алкотесту. Соціальна компенсація. З 1 листопада допомога переселенцям в Україні призначатиметься на всю родину. Непереможний. Ліонель Мессі здобув свій восьмий золотий м'яч. Знову скандал. Поліція затримала військовослужбовця та спробувала взяти в нього дані алкотесту. На кадрах видно, як чоловік у військовій формі проходив тест на алкогольне сп'яніння. Результати показали, що він був тверезим. Через контузію чоловік заїкався. Ймовірно, силовики розцінили це як ознаку того, що він міг бути у нетверезому стані. Після проходження тесту військовий запропонував поліцейському поїхати разом із ним на фронт.
Бачиш? Ти бачиш? Ти знімай, знімай. Дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру. А тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку.
До кінця 2023 року в Україні планують запустити електронне бронювання. До нового року послуга буде доступна у кожному смартфоні, де встановлено застосунок «Дія», анонсували у Мінцифрі. Військовозобов'язані, які мають бронь від мобілізації, матимуть витяг у додатку, який зможуть показати при перевірці ТЦК чи перетину кордону. Для роботодавців процес бронювання співробітників, узгодження списків та винесення остаточного рішення стане значно швидшим. Також за допомогою сервісу можна буде бронювати робітників з дефіцитною спеціальністю. Ввівши його дані в системі, можна побачити, чи підпадає даний працівник під бронь. Поліція ліквідувала ще один канал незаконного переправлення ухилянтів через кордон. Організатором схеми виявився 42-річний уродженець Одещини. Свою діяльність здійснював через телеграм-канал, де ретельно підшуковував клієнтів. Зловмисник розробив чіткий план дій для чоловіків, які бажали потрапити до Республіки Молдова поза пунктами пропуску. Вартість послуги з однієї особи становила 3,5 тисячі доларів. Зловмисника було затримано на гарячому під час спроби незаконного переправлення. Ще мінус 870 окупантів. Українські війська продовжують наступальні операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом доби відбулося 36 бойових зіткнень. Ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів. Здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У районі Бахмута ЗСУ мають успіх, пише Інститут вивчення війни. Наші війська просунулися за 10 кілометрів на південний захід від міста. Окрім цього, аналітики зазначають і про невелике просування бійців на захід від Роботіного в Запорізькій області.
Ізраїльські дипломати в ООН одягли жовті зірки, подібні до тих, що нацисти зобов'язували носити євреїв у період Голокосту. Пообіцяли, що будуть носити їх, поки Рада безпеки не засудить Хамас. За словами постпреда Ізраїлю, жовта зірка нагадає членам ООН, до чого призводить безмовність перед лицем зла. Дипломат наголосив, порівняння втрат з обох боків після атаки Хамас так само неприпустимо, як і порівняння втрат нацистської Німеччини та Великобританії у Другій світовій. Прем'єр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху оголосив про старт третього етапу війни з Хамасом. Він передбачає розширення сухопутної військової операції. Серед цілей – звільнення заручників. Нетаньяху пообіцяв, у результаті Хамас отримає нокдаун і буде інша Газа. Водночас прем'єр Ізраїлю застеріг ліванське угруповання Хезболла від нападу з півночі. За його словами, у цьому випадку рух здійснить помилку всього життя. За останніми даними Цахалу, за добу Ізраїль атакував 300 військових цілей Хамасу у Газі. Майк Джонсон вніс до Конгресу пакет допомоги Ізраїлю без грошей для України. Новий спікер Палати представників запропонував надати Тель-Авіву 14,3 мільярда доларів. Законопроект планують розглянути цього тижня. Про допомогу Україні в цьому документі не йдеться, адже республіканець Джонсон виступає за розділення пакетів підтримки для двох країн. Відзавтра, 1 листопада, допомога переселенцям в Україні призначатиметься на всю родину. Кошти нараховуватимуть лише одній уповноваженій особі, але з розрахунку на кожного члена сім'ї. Нововведення стосується лише тих ВПО, які вперше звернуться до органів соцзахисту населення за допомогою в листопаді. Для переселенців, які отримували компенсацію раніше, правила виплат не зміняться. Сума щомісячної допомоги теж лишається незмінною. Діти та особи з інвалідністю отримають по 3 тисячі гривень, інші – по 2. Спалах вірусного гепатиту А у Вінницькій області може бути пов'язаний не лише з питною водою, а й з харчовими продуктами, заявили у МОЗ. Наразі триває епідеміологічне розслідування. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін зазначає, що спалах наразі фіксується не лише в самій Вінниці, але й за рахунок контактів також поширюється на найближчі населені пункти. Випадки зараження виявили ще в 5 громадах. За останніми даними, у лікарнях понад 170 людей. Літери У на автомобілях більше не буде. Кабмін вніс зміни до правил дорожнього руху, які торкнулися навчальних транспортних засобів. Термін «учбовий транспортний засіб» змінили аналогом «навчальний транспортний засіб». Також розпізнавальний знак у вигляді літери У замінять на літеру Н. Зміни набудуть чинності за півроку. Ліонель Мессі здобув свій восьмий золотий м'яч. 36-річний гравець випередив форварда Манчестер Сіті Ерлінга Халанда. Мессі отримав нагороду на церемонії в Парижі після того, як допоміг своїй країні виграти чемпіонат світу в Катарі минулого року. Жіночий золотий м'яч цього року отримала Айтана Бонматі. Вона грає за Барселону та збірну Іспанії.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!